Розріжте два лаваша, як вказано на відео. Додаємо 2 ложки столової олії і дрібку солі. Додаємо паприку і ставимо в духовку на 180 градусів на 5-6 хвилин. Наріжте дрібно пучок петрушки. Один помідор наріжте дрібним кубиком. Одну цибулину шалот нарізаємо також дрібно. Три маленьких авокадо подавіть виделкою. Друзі, напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь моє відео. Мені дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. Сіль та перець за смаком. Дрібку коріандру і 1 столову ложку соку лимона. Ретельно розмішайте і добавте 1 столову ложку олії. Друзі, дякую вам за вподобайки, підписку та коментарі. Бажаю вам миру та здоров'я!